Всім привіт! Мене звати Костянтин Димченко, це мій канал «Юридична допомога». Сьогодні в випуску ми з вами розберемо таку ситуацію. А саме, зараз ми перебуваємо на перехресті вулиць Кулікова та вулиці Гетьмана Івана Мазепи. І ми бачимо за своєю спиною відсутні дорожні знаки 2.1 дати дорогу, як з однієї сторони даного перехрестя, так і з іншої сторони даного перехрестя. Також відсутні знаки головна дорога. І ми просимо звернути увагу нашу патрульну поліцію міста Ізмаїл та Ізмаїльську міську раду для врегулювання дорожньої обстановки на дорозі. Також прошу звернути увагу на те, що на перехресті вулиць Білгород-Дністровська та вулиці Верхньоторгова відсутні дорожні знаки 2.1 дата дорогу як з однієї сторони перехрестя, так і з іншої сторони перехрестя. Також на перехресті вулиці Білгород-Дністровська та вулиці Гетьмана Івана Мазепи відсутній дорожній знак 2.1 дата дорогу. Також на перехресті вулиць Білгород-Дністровська та вулиці Михайла Вербицького відсутній знак 2.1 дата дорогу. Просимо звернути увагу патрульної поліції міста Ізмаїл та виконавчого комітету міської ради для врегулювання даної дорожньої обстановки на дорозі. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте дане відео.